Кам'янець-Подільський – стародавнє місто, яке завжди приваблювало туристів своєю привітністю в будь-яку пору року. У центрі цього невеличкого містечка розташована ратуша традиційно. Але візитівкою цього міста, звісно, вважається Кам'янець-Подільська фортеця. Вона побудована на річці Смотрич. До речі, існує багато різних підходів щодо того, яким чином і ким була побудована ця фортеця з самого початку. Найстародавніший посил повертає нас до римського періоду і будівництво цієї фортеці десь приблизно в першому столітті до нашої ери. Але достеменно відомо, що у період існування Русі України ця фортеця вже існувала. На початку 19 століття саме тут, в Кам'янці-Подільському, виникла перша промасонська ложа «Залізні персні», очолювана Раєвським. Щодо архітектури фортеці, то вона має безліч різноманітних башен. Причому кожна з цих башен побудована в різний період існування самої фортеці. Найбільша розбудова фортеці припадає на період княжат Коріатовичів. Також в період турецького панування башти добудовувалися. Навіть в одній з них утримувався народний месник Поділля Устим Кармалюк. Звісно, фортеця потрапляла під реставрації, але в більшій мірі зберегла архітектура свою аутентичність. Головне завдання будь-якої фортеці – це оборона. І Кам'янець-Подільська фортеця не є виключенням. В арсенальній кімнаті фортеці можна знайти багато різноманітного знаряддя. В переважній більшості це, звісно, гармати, причому різного калібру та різного часу лиття самих гармат. Також можна знайти, мабуть, в будь-якій фортеці катівню, в якій утримували злочинців. Ну і різноманітні принаддя ката, це й меч ката, це й диба, це спеціальні стільчата, це навіть колодязі для утримання ув'язнених. З такою атмосферою хочеться вірити в дива і насолоджуватися гарним настроєм.